Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. І я у Львові. Це для тих, хто вперше зайшов на канал. Я в магазині Second Hand, як ви вже зрозуміли, це все на вагу, взуття, одяг, і сьогодні ціна двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Товар розтягнули на два тижні, і я вже знайшла а, такі човники від італійського бренду Jimmy Choo на такі шпиляці, но вони бруднульки. Бруднульки, їх потрібно помити, привести в порядок, можливо, вони між одягом, між взуттям, при перевозці дійшли до такого вигляду, но вони розкішні. Ну і бренд саме по собі. Мав би бути блакитний ніжний колір, шкіряна підошва. Зараз поважу і подивлюся, скільки вони затягнули. Затягнули вони на сто тридцять чотири гривні. Далі Calvin Klein кеди, теж замурзані, ну просто бруднульки. Хто хоче, купляє, миє, приводить в порядок і нічого страшного немає. Ви економите величезні кошти на одягу, на взутті, купляючи в секонд-хенд. Я не рекламую так сильно, <laughs> мені за це не платять, але я сама полюю за цікавими речами, особливо за брендами. І далі ще одні кеди від Calvin Klein. Навіть шнурки брендові, бачите? Їх теж потрібно мити, приводити в порядок, нічого страшного, можна помити. І ще повторююсь, ви дуже круто економите свої кошти кровно зароблені. А якщо вони у вас не кровно зароблені, ви не змучилися їх заробляти, то, звичайно, ви можете тратити в фірмових магазинах. Ще такі черевички, це від Clarks, від англійського бренду. Я бачу, вони просто в ідеальному стані, не так якби, ну, дуже хороший стан. Це натуральна замша, це англійський бренд, і він дуже якісно продуктує свої товари, взуття, сумки. Взуття дуже багато, як ви бачите, більшість літнього. Ну і вже, звичайно, його перебрали, тому що це розтягнуто на два тижні. Після свят я сподіваюся, що товару буде валом, класного, я просто купа брендів буде люксових, і я це все буду шукати, буду вам показувати. І хто не підписався на канал, я вас дуже прошу, підтримайте мене, тому що я стараюся, це час, час, ви самі знаєте, це гроші. І мені було би дуже приємно, якби ви підписалися, написали коментар, <laughs> поставили пальчик вверх, мене підтримали. І все було би так дуже в нас атмосферно на каналі і по-доброму, привітно. А я би для вас робила ще відео. І від Ralph Lauren чоловічі кеди. Як бачите, сьогодні якихось кедів, більшість білих. І Ralph Lauren, і Calvin Klein. Ну, я вам скажу, вони виношені і теж якби бруднульки. І йду я на одяг. Одягу ніби багато. Ну, я кажу, в мене таке враження, що вже і трішки якийсь перебраний одяг так виглядає. Светрик такий, такий джемпер в молочному кольорі, він комбінований чорним, комбінований він зверху камінчиками, такий класичний, елегантний, old money такий стиль чуть-чуть. І від Кози, який светр, подивіться, в блакитному кольорі, ніжний такий небесний колір. Дуже класний, але він сильно-сильно важкий. От в Кос таке буває, в нього речі чомусь бувають дуже важкі. І от такий светр, і він заважив двісті гривень. Дуже важкезний, я не знаю навіть, як його носити. Ну, він стильний, Кос, дорогий бренд. Бачу, бачу багато світшотиків. Кіс, можливо, мається на увазі група Кіс. В молодості я дуже слухала, просто метал важкий, і мої рідні були в шоці <laughs> від мене на, на той момент. Ну, час прийшов. Зараз я слухаю більш класичну музику. Дивимося светрики, бачу новорічна тематика, така скандинавська, таке все кольорове, людей трішки є, хоча свята на носі, якби, ну, секонд – це такі магазини, де завжди є люди. І на ньому, мабуть, магазинам важко взагалі збанкрутувати, тому що секонд по-любому будуть купляти від Бартон, футболочка чоловіча, такі дивовижні птахи. От, хороший трикотаж виглядає, глянемо склад. О, два ікс ель, англійський бренд цей Бартон, але я побачила, що це поліестер сто відсотків, а так виглядало досить якісно. Зараз роблять і з поліестеру такий хороший досить трикотаж від Папая, блуза, і в неї рукавчики буфи, такі присібрані, насичений принт, блакитний, такий глибоко блакитний насичений соковитий колір, в ромашечки. Двадцятка англійська, це віскоза сто відсотків, дуже красива блуза, ззаду зав'язується.
Хустка теж яскрава. І вона виглядає новенька. А, якась така цікава тема. І це від бренду Primark. Це е, мас-маркет. Дуже дешевий сегмент, але деякі речі такі трендові і непогано, абсолютно деякі речі непогано продуктує це Primark. От, наприклад, блуза, вона з мережева, колір такий кремовий, до пудрового і красиве мережево, класична, елегантна. Її якби нічого не бракує, і це бренд Primark. Ззаді застібається на гудзичок прямого силуету. Виглядає вона, чесно кажучи, розкішно. Хочеться взяти знизу топ, тілесний можна взяти. Вона рукавчики має до локтя і розширені. Це шістнадцятка англійська, сорок четвертий європейський. Ну і навіть тут бавовна є. І від New Look така сорочка теж дуже мила, це англійський бренд. Речі досить непогані. Припорошено рожевий колір, чорний принт і рукавчики теж акцентні, вони призібрані, застібаються на гудзички. І дуже хороша якість. сорок другий європейський, сто відсотків віскоза. Розкішна, ніжно-рожева, рожево-пудрова блуза від Атмосфер. Вона така з оборочками прямого силуету, застібається ззаду на гудзичок. І від Мусон, від англійського преміального бренду, блуза прямого силуету в принт лебеді. І мені теж сподобалося, щось мені все-таки йде рожеве, ніжне в руки. Бачите, я б набрала абсолютно не сплановано. Дуже мила блуза, ніжна і гудзички з натурального перламутру, но це поліестер. І від Laura Ashley, від мого улюбленого бренду, кардиган прямого силуету. Тканина, ще кажуть на неї пан Бархат. Вона має квіти з оксамиту і застібається на такі застібки, як в китайських якихось речах, якби чуть-чуть китайський такий напрямок. І це віскоза з шовком натуральним. І е, комбінована оці планочки повністю натуральний шовк, тканина чорна. Дуже красива. А ця сорочка від англійського бренду Peacocks.
Це колір такий м'ятний, зеленкуватий, більш насичений, ніж на відео, застібається на золотисті гудзички, мінімалістична, прямого силуету, отака сорочка жіноча. Сказала вже Peacock, це британський бренд, чотирнадцятка англійська і сто відсотків віскоза. Дуже красиві брюки, мені дуже подобається така клітинка, така вона завжди виглядає класично, базово, елегантно. От такі брючки від бренду Next, чотирнадцятка англійська, це демісезон, демісезонна тканина костюмна, висока посадка, поясочок ще зберігся. І вони в ідеальному, можна сказати, що вони в новому стані. Бренд дуже якісний, можна купляти, і це по складу поліестер, віскоза і еластан. От такі класні. І брюки вкорочені. Цього сезону будуть брюки в моді саме короткуваті такі. Ну і так як пише Google, це не я придумала. Колір сафарі, такий кемел. Вони високу посадку мають, вони не то кюлоти, вони довші, але і не брюки повністю. І від бренду ASOS, десятка англійська, і це теж поліестер, віскоза, еластан. Побачила від Ted Baker от такі блейзери, але вони щось їм бракує, я не знаю, чи Ted Baker взагалі таке робив, бо вони якби і ніби і фірмові виглядають, але одночасно вони і не дуже якісні. Ну, щось, що, щось не так. Капелюх дуже красивий, дуже красивий. Це той варіант, коли реально капелюх сподобався, мені рідко коли подобається, і такий пляжний. Іду на курточки подивлюся, на сорочки якісь такі щільні, бачу вельветова. Зараз це тренд, можна носити як куртку, можна носити як сорочку. Отака оверсайз, хоча це двадцятка англійська, в принципі, великий розмір. Біло-молочний колір, вельвет широкий, і я знаю, що раніше такий вельвет називали струкс, зараз це слово не вживають. І ще така струксова теж курточка від бренду Peruna, це англійський бренд. І тут припорошено рожевий, такий до бускового, з таким бусковим підтоном. Я би не сказала, що вона така модна, оця попередня більш така була сучасніша. В гусячу лапку я бачу є жакети, і такі гудзики акцентні з гербами, золотисті. Зараз це, до речі, досить модно, якщо якісь акцентні деталі присутні на одягу.
Побачила бірочку Jacques Vert і зразу витягую, тому що це люксовий бренд, це дім моди Великобританії. Все більше в нього жіночне, таке більш класичне для такої вікової категорії, плюс там вже сорок і вище. Жак Верт рідко щось продуктує таке молодіжне, я навіть, в принципі, і не бачила, якщо на то пішло, такого якогось сучасного. Більше всього класика і така, якби глибока класика для леді англійських. Курточка джинсова, оверсайз. Люблять всі від Pull and Bear. Я думаю, майже в кожної жінки в гардеробі джинсова курточка є. Я люблю, незважаючи на свій вік, такі речі. І ще побачила напівпальто або такий теплий жакет. І колір в реальності набагато кращий, він такий більш бусковий, більш ніжніший. А тут він відображається більш такий, якби чуть-чуть до сір, ну, чуть-чуть сіруватий, а навпаки, насправді в реальності, в реальності він більш такий бусковіший. От більш отакий, як от зараз відображається, але подивіться, який це склад. Тут є вовна, є кашемір, поліамід, але є кашемір і вовна. Вовна багато, і кашеміру є трішки, десять відсотків кашеміру. Досить якісно пошитий, ідеально, це англійський бренд. Ще така стібана курточка. Стібані курточки далі в моді, їх можна купляти собі в гардероб, і якщо вони у вас вдома є з минулих якби сезонів гардеробів, ви сміло можете носити, тому що така курточка в моді, це класика стібана. І я сьогодні, до речі, побачила в іншому магазині вже нові речі, класну стібану сумку, аж просто загорілася балонієва сумка стібана, мені дуже подобається. Ще таке класичне пальто, теж для леді, для інтелігентних таких. І це від бренду Hobbs, це англійський люксовий бренд, речі неймовірної якості, склад завжди як ненатуральний шовк, кашемір, вовна, там бавовна, но все, все таке натуральне, якісне. От таке напівприталене класичне пальто. І колір насичений, фіолетовий, але фіолетовий такий яскравий, до бускового, такий красивий, соковитий, соковитий колір. І тут вовна, кашемір є теж і поліамід. Вовна з кашеміром. Ну, я не, не знаю, скільки би таке пальто коштувало, но точно більше ста фунтів, як мінімум. Ну, від Hobbs, можливо, навіть і двісті з чимось фунтів в Англії коштувало, тому що там кашемір є і вовна. Шубка еко, новесенька, я бачу, така мила, така пухнаста. Я взяла її, це як якийсь ведмедик Теді, хочеться її так, знаєте, до себе притулити, цю шубку.
Після Нового року, я думаю, що вже увага до шубок пропаде в покупців. А це Dorothy Perkins, шістнадцятка англійська, такий красивий колір, такий колір моко. І підкладка, все дуже красиве. Шубка модна. Хтось собі придбає і буде задоволений. Акрил з поліестером. Бачите, ще є пакетик з гудзичком запасний. Далі я побачила куртку, теж стібана, вона така подовжена з пояском, має капюшон і яскраву підкладку в смужку. Та куртка така інтелігентна, все. Мені здається, що підкладка аж занадто яскрава. Це двадцятка англійська. Курточка теж практично в новому стані. Як в секондах, бачите, можна придбати нейлон з бавовною і поліестер. А це любима категорія сукні. Ми всі дівчатка, ну я знаю, дивляться мене і мужчини. Ну, сьогодні такий більш дівчачий випуск, сукня в смужку. Теж бренд Primark, Mass Market, но вона досить стильна, це такі трендові речі випускає сучасні. Як бачите, вона натуральна, на гудзичках. Погодьтеся, суконочка дуже стильненька і мила. Суконь багато яскравих, довгих в підлогу, коротесеньких і різних. І кожен на свій смак вибирає. Ми всі різні з вами, у нас різні вподобання, я ще набрала. Від Fat Face комбінезон. Комбінезони я люблю, тому показую. Досить він такий стильненький, стягується в поясі. І темно-синій насичений колір. І Fat Face, це англійський бренд, він теж продуктує досить якісно свої товари. Це дванадцятка англійська. Від Cotton Trade я взяла вам показати оцю полусукню, тому що цей бренд теж дуже якісний, англійський. От така. І ще така зовсім базова, така пряма від ейч енд ем в розмірі М сукня, сорочка на гудзичках донизу. Це такий мінімалізм, нічого лишнього. Можна носити як сорочку, таку без пояса, можна взяти пояс, якийсь ремінь шкіряний, бо тут він відсутній, можливо, він і був. От такі мої знахідки.
Друзі, я вже в супермаркеті. В супермаркеті, не в супермаркеті, я поки що, я в торговому центрі, і я побачила зайчика, я розгубилася, плюшевого зайчика. Подивіться, який він милий, і я з ним знайомлюся. У мене з ним великий контакт, ми пообнімалися, ми поспілкувалися і попрощалися, він пішов. <laughs> Подивіться, яка милота. А яка сукня. Не, от не дарма я сьогодні все рожеве шукала. І як вам мої знахідки? Як асортимент, не дивлячись на те, що вже перебрано чуть-чуть. Час на Макдональдс в мене, час на капучино. Я в Маці взяла гамбургер і капучинко. Дуже люблю саме в Маці, воно ситне, смачне, висока пінка. Це рідкість кафе, коли роблять капучино з такою мегапінкою. Можливо, в них кавові машини, якісь якісні, на молоці не економлять, тому в них така якби хороша якість капучино. Поруч ще кафе є, я на такому острівку, де тут різні кафешечки, ресторани, бачите, пекарні. І я вже спустилася вниз в Сільпо, я хочу взяти готову їжу і візьму навіть таку, що можна приготувати, але на сьогодні, на зараз я хочу взяти пару салатиків. Я люблю, вже неодноразово казала, готову їжу, тому що я економлю час дуже сильно, але буває, що готую сама вдома. Що тут є, подивимося. Є навіть поросятко запечене. Всім па-па, цілую, цілую дуже сильно. Цьом-цьом.